Вітаю! Пропоную великий фразовий конструктор на основі слів першої слогової структури слова. Всього 84 речення. Мета: активізація словника, формування фразового мовлення, вміння будувати граматично правильну фразу з трьох слів, також розвиток зв'язного мовлення. Завдяки фразовому конструктору діти навчаються складати речення за схемою «Хто робить що?». Наприклад, мама їсть ківі.
Жаба їсть муху. Коник їсть сіно.
Розумничка.
Тьотя п'є каву. Ваня несе вазу. Мама несе вазу. Баба їсть ківі. Таня несе воду.
Молодець.
Тато несе вазу. Аня їсть кашу.
Набір буде корисний для дітей з порушенням мовлення, із затримкою психічного розвитку, із сенсорною і моторною алалією, з розладами спектру аутизму, для дітей зі зниженим слухом та для дітей з іншими особливими освітніми потребами. Якщо хочете придбати великий фразовий конструктор, звертайтесь на електронну адресу, яка буде позначена під відео та в коментарях. Дякую за увагу!